Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали у районі Керченської протоки. Збіглося одразу кілька чинників, які зробили атаку українських сил однією з найуспішніших операцій за весь час війни. Природний фактор у вигляді потужного шторму наклався на ретельно сплановані дії спецслужб. Хвилі заввишки до п'яти метрів змусили росіян відвести патрульні катери до Новоросійська, а гідроакустичні системи контролю, встановлені під мостом, частково відключили, аби уникнути пошкодження дорогих приладів. Це фактично повторило вікно для непомітного відходу українських безпілотних підводних апаратів «Марічка». Підготовка до цієї атаки велася ще з літа. Двоє колишніх інженерів компанії, які займалися спорудженням мосту, передали українській розвідці критичні документи, схеми опори їхніх шахт обслуговування, карти гідрологічних полів та мертвих зон, а також розташування резервних енергетичних кабелів. Саме ці дані дозволили створити точний вимірний маршрут відходу підводних дронів до слабких місць конструкції, де їхня присутність була найменш ймовірною для виявлення. За попереднім планом, перші чотири дрони стартували у південно-західному напрямку під прикриттям штормового фронту. Вітер до вісімдесяти кілометрів на годину унеможливлював неефективний візуальний моніторинг з боку російських катерів. Одночасно у повітряні сили діяли ракети «Фламінго», що відволікали увагу П П О на високих і середніх ешелонах, удари по берегових батареях та енергетичних кабелях, які живили систему контролю протоки. Дезорієнтували російських операторів. Перший підводний вибух пролунав від центральною опорою мосту. «Марічка» з потужною кумулятивною бойовою частиною врізалася в шахту обслуговування, завдавши удару у зону стику металевих та бетонних конструкцій. Секунди по тому ще два дрони атакували суміжні ділянки, фактично зрізаючи силовий каркас конструкції. Одночасно у повітрі пролунали вибухи від влучань ракети, які накрили логістичні вузли та під'їзні шляхи по мосту. Виник масштабний пожежний фронт, горіли склади пального, резервні генератори, автомобільна техніка. Російські підрозділи, що не очікували атаки саме в умовах шторму, виявилися повністю дезорганізованими. Частина шторму виявилася повністю особового складу, намагалися відновити подачу електрики та систему контролю. Однак удари ракети по кабельних каналах зробили це неможливим. Перша хвилина була зруйнована критично важливі елементи інфраструктури, і вже за кілька хвилин частина мостового полотна почала осідати. Колону диму було видно до десятки кілометрів. Військові джерела повідомляють, що під час атаки загинули щонайменше дев'яносто військовослужбовців, включаючи розрахунки берегових батарей та інженерів, які перебували в шахтах обслуговування. Близько двохсот осіб отримали поранення, з них значна частина опіки та травми від уламків бетонних конструкцій. На місці працюють рятувальні підрозділи, але через шторм і пожежі їхня ефективність мінімальна. двадцять цистерн на Тузлі продовжують горіти. Особливо удару зазнала система логістики міста, перестав виконувати функцію постачання для російських військ на південному напрямку. Величезні черги вантажівок з паливом та боєприпасами сукупчувалися з обох боків протоками. Спроби використати поромну переправу, паралізовані погодинними умовами, Таким чином, операція «Глибина моря» виявилася не лише деморалізацією сили, але й ударом по боєздатності російських угрупувань на Південному фронті. Аналітична оцінка свідчить, успіх операції пояснюється поєднанням кількох факторів: детальної агентурної роботи інноваційних систем, технологій та сприятливих погодних умов, використання підводних дронів, координації з ракетними ударами створило ефект несподіванки, якого російська армія не могла знівелювати. Руйнування мосту стало стратегічною поразкою Кремля, яка впливає не лише на постачання, але й на політичний імідж держави, котра роками називала цей об'єкт символом своєї сили. Для України це ж черговий доказ, що новітні технології здатні змінювати хід війни навіть у найскладніших умовах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.